Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про націоналізм та імперіалізм. Націоналізм та імперіалізм нерідко намагаються протиставляти. Це некоректно і навіть шкідливо. Це все одно, що вважати антонімами слова «свій» та «сильний». Нелогічно одним виключати інше. А ти що думала, виключати? Для недержавних націй імперіалізм має негативне забарвлення виключно тому, що асоціюється з нацією-поневолювачем. І не більше. А для державних націй імперіалізм має бути орієнтиром майбутнього. В іншому випадку їм доведеться самовихолощуватися. Зміст, я думаю, зрозумілий. І це констатація факту, а не метафора. Імперія – це передусім здатність сильної нації вести за собою. А для слабких націй це непоганий досвід. Виплекана у шведських імперіалістичних традиціях, фінська культура зросла до рівня самостійної державної нації. Власноруч фіни долали б цей шлях набагато довше і складніше. Тож імперіалізм далеко не завжди негатив. Деякі нації народжуються з імперіалістичних прагнень. Найяскравіший приклад – американці. Вони були народжені з британської експансії, а сьогодні самі, по суті, є нацією-імперіалістом. Але найцікавіший приклад – московити, які стали імперіалістичною нацією, зміцнівши на периферії староукраїнської, києво-руської імперської культури. Російський імперський міф є кабінетним витвором українців. І навіть сам термін «Російська імперія» має конкретного автора – українця Феофана Прокоповича. Підказав Петру цей термін і взагалі цю ідею. В українському націоналізмі імперіалістичні амбіції існували ще задовго до здобуття державності. Чорноморська доктрина Юрія Липи, по суті, є проектом регіоналістської імперії для України. А концепт української військової доктрини Михайла Колодзінського, по суті, заклик до імперського руху українців на схід, взагалі яскрава претензія на світове домінування від українців. Ну це реально український Драгнах Остен до самого Тихого океану. Отже, імперські амбіції – це добре. Але доречні вони лише на певному етапі, коли справді є така спроможність. Будувати імперію, не маючи для того належних потужностей, щонайменше нелогічно. Що до великої ваги треба підходити, коли ти досвідчений важкоатлет, а не новачок. А то щось репне. Тому до імперських прагнень треба готуватися. Готуватися ретельно, особливо зважаючи на те, що імперії завтрашнього дня будуть спрямовані в космос.